Сьогодні шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, п'ятниця, шоста година п'ятдесят три хвилини. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам. А продажним корумпованим держслужбовцям разом з їхніми олігархічними кланами, які їх спонсорують, щоб перетворитися з мільйонерів в мільярдери, показують, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо вони не заслуговують на те життя, яке зараз живуть. шістдесят один. Дуже прикро, що за цих покидьків, які підселилися в ці незаконно збудовані новобудови, страждають невинні діти, які за цих тварей будуть віддавати їхні борги у декількох поколіннях.